Верховна Рада України 31 березня 2016 року прийняла в першому читанні законопроект, який передбачає підвищення терміном на 3 роки експортного мита на відходи та брухт чорних металів до 35 євро за одну тонну, а також скасування на цей період обов'язкової державної реєстрації контрактів на експорт металобрухту. За прийняття законопроекту номер 3868 про внесення змін до деяких законів України щодо зменшення дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку з метою першочергового забезпечення потреб оборонної промисловості та відновлення об'єктів інфраструктури в першому читанні проголосували 245 депутатів при необхідному мінімумі в 226 голосів. Як наголошується в пояснювальній записці, даний законопроект спрямований на стабілізацію ситуації в металургійній галузі та суміжних секторах шляхом збільшення пропозицій металобрухту на внутрішньому ринку. Також очікується зростання надходжень до державного бюджету за рахунок підвищення експортного мита на металобрухт і створення додаткової доданої вартості на території держави шляхом глибокої переробки даного виду дефіцитної сировини. Боротьба з масовим експортом сировини. Саме з цим питанням зверталися до Вадима Григоровича Нестеренко представники Новомосковського трубного заводу. Новомосковські металурги також неодноразово зверталися до народного депутата України з проханням щодо підтримки цього законопроекту, на що Вадим Григорович дав позитивну відповідь.
Повышение курса доллара и низкие пошлины на металлолом привели к тому, что бизнес по сбору и по вывозу металлолома на экспорт продолжает быть сверхприбыльным. Это приводит к тому, что случаи вандализма в нашей стране процветают, воруется все: металлические конструкции, трубы, лавочки с общественных мест отдыха. Поэтому единственным и самым правильным способом остановить эту вакханалию и есть принятый Верховной Радой в первом чтении закон о повышении экспортной пошлины на металлолом. Это произведет не только к тому, что сократятся <laughs> процессы вандализма, но и к тому, что наши металлургические предприятия, на которых работают сотни, тысячи наших граждан, будут <laughs> иметь возможность дополнительных рабочих мест, и что Украина в конце концов начнет производить, продавать и экспортировать готовую продукцию, а не будет продолжать оставаться сырьевым придатком Европы.
В Україні спостерігається спад виробництва металургійної продукції, в тому числі через гострий дефіцит металобрухту. При цьому обсяги експорту брухту з нашої країни в 2015 році досягли рекордного показника в 1 мільйон 200 тисяч тонн. Народний депутат України Вадим Нестеренко впевнений, що прийняття законопроекту про скасування затвердження балансів на експорт брухту з одночасним підвищенням експортного мита – це реальний спосіб вирішення проблеми забезпечення держави металом.
Також Вадим Нестеренко зазначив, що прийняте Верховною Радою рішення є проявом системного підходу до відновлення українського виробництва. Оскільки промислова політика спрямована на підтримку вітчизняного виробника, тому вона повинна бути послідовною і охоплювати всі ключові галузі економіки. А ми сподіваємося на те, що після вступу цього закону в силу в Україні не тільки зменшиться коефіцієнт крадіжок, але й зникне розвиток вандалізму.